Пронто, пронто, мої кохані, дивимось все про нього і про вас. Подумайте, як завжди, про того чоловіка, назвіть його ім'я. Ой, дівчата, сьогодні на зв'язок вийшла моя подруга. Це студентська подруга, ми не бачилися, не знаю, стільки років, стільки не живуть, як говориться. Дуже багато. І ви знаєте, перше запитання було, як ти, друге запитання, чи вийшла заміж ти, або так і живеш, кайфуєш королевським життям. Розумієте? Про що я, дівчата? Про те, що давайте вбивати в собі оцей радянський менталітет. Я ненавиджу Радянський Союз, хоча я в ньому жила, тому що те, що ми зараз маємо, і війна, і думки, і сама себе на цьому ловлю, це все пост. Нам нав'язали, що ми повинні бути з чоловіками. Нам нав'язали, раніше це так і правда було, що ми не виживемо без чоловіків. Я не кажу, що чоловіки не потрібні, я люблю чоловіків. <laughs> Більш того, у мене буде чоловік, коли я це захочу, і були. Але чому ми не цікавимося один у одного? А де ти подорожувала? А що нового ти побачила? А що нового ти, можливо, куштувала? В який ресторан ти сходила? Або яку ти книгу прочитала? Розумієте, про що я? Тобто все вузько. Якщо ти не вийшла заміж, то значить і по типу все перекреслюється. Все те, що ти умниця, що ти красуня, так, що ти розумна, що ти сама себе круто забезпечуєш, що ти сама розвиваєшся, я про себе кажу, і про вас також. Тобто, любі мої, давайте почнемо оцей новий рух, новий рух про те, що ми самодостатні, і тільки до самодостатньої особистості може прийти самодостатня особистість. До речі, ми з цією подругою, я з нею, на жаль, не буду спілкуватися, тому що вона в Маріуполі. Я розумію, що вона пережила, але вона могла мені написати про те, що коли спитала, як її справи, сказати про те, що ну, справи не дуже. А вона сказала, у нас все добре, ну, по-російськи навіть, хоча вона, щоб ви розуміли, тільки українською мовою. І я розумію, що вона там зараз викладає російську мову. Розумієте, для мене це просто страх, ужас. Вона, і вона, у нас все добре. Я кажу, ну, як добре? Русня це не може бути добре. Я не хочу говорити о політиці. Тому я в такому стані, дівчата, ще коли вона сказала, що її племінник Він, до речі, захищає Україну в Одесі, да, його не відпускають. І далі слухайте. Я не, я все це їй сказала, тому я зараз те, що вам кажу, це не в засудження. Вона каже, так би він міг, там дівчинка є під Одесою, воно зустріча, ну, воно зустрічається. Ну як, він у неї військовий, як зустрічається по інтернету, навіть би якщо і не по інтернету, то б він вже приїхав би, жив би з нею, подружився. Стоп! Матері таких хлопців, дівчата! Одружуватися треба не тому, що пісю треба при- пристроїти, а тому, що у тебе хоч що є дати дитині цій. Чому, якщо ти не знаєш, що робити далі, ти йдеш заміж, кохана моя? Я зустрічала таке. Або коли він не знає, де себе подіти, мабуть, одружуся, да, дитину нароблю. Та не з'явиться ніякого змісту. Ну тепер я розумію, що вони дивляться там пропаганду повним ходом, і там же знов в мозках Російський Радянський Союз, хоча ми завжди з нею були різні. Тому я вже поміняла сто професій і завжди росту. А вона так і працювала вчителькою і тільки плакалася на своє життя. Так ось, дівчаточки, йдемо вперед, є амулети від вищих сил. Я, HANNA, роблю їх дуже круто, це тільки моя технологія. Вони коштують і коштують по своєму результату. Це не сімсот гривень, але результат, він того вартий. Дайте вищим силам в вашому житті навести порядок. Те, що буде, ви будете здивовані. Група в Телеграм присоединяється. Так ось, все. Все, о ньому і о ньому, да? Переходимо. Що тут карти кажуть? Карти кажуть, що він тут на вас ображається, але в той же час він же продумав і продумує про те, як би з вами знов продовжити відносини. Ось ці три квітки. Ось так. Тут ви з ним боролися, боролися, боролися. І так, про вас і про нього. Давайте так. Що зараз відбувається у відносинах між вами і цим чоловіком? Ну, що ти знову торчиш? Вчора торчала і сьогодні. Ох, що відбувається? Тут карти показують, що це відбувається, чи це буде у мене таке враження? Ох. По-перше, карти кажуть, він хоче вас отримати. Ви для нього драгоцінність, цінність. І що відбувається? Він тут вам зробить якийсь подарунок. Так.
Ні, не так. Зараз візьму окуляри, тому що я не бачу, вибачте, ці карти, виходять, вони придорожні, мені сказали. Я, мені подобається, але я їх не бачу. Тут карти кажуть про те, що ви з ним, ви з ним вже дуже довго, дуже довго до чогось йдете, але ви ж таки прийдете до того, чого він хоче, до трійки жезлів. У вас не буде продовження відносин, сто відсотків. Крім того, тут ієрофант. Ієрофант – це структура. Тобто він вам запропонує вінчання або брак. Так, а зараз тут хтось із вас незадоволений. Хтось із вас в парі тільки віддавав, а сам нічого не мав. Тобто не було енергообміну потрібного. Так, окей, це, а що зараз у відносинах між нею і ним? Що зараз? А, я просто відчуваю по енергетиці, по, що ви зараз з ним, ну, не спілкуєтесь. А дивлюсь, карти показують, що да, продовження відносин і, можливо, у когось вже це сталося, до речі. Так, таке могло бути. Але у когось це станеться. Зараз ситуація висить. Тобто нікуди не рухається між вами. Так. Але, але буде початок відносин. Знову ієрофант. І не просто початок. Тут буде вже в структурі. Тут же не так буде. Поговорили і забули. Да? Розійшлися і потім кожен сів в уголку і заплакав. Ні. Що він відчуває до вас? Що він відчуває до вас? Ой. <laughs> Ви для нього королева жезлів. Він каже, що ви красива, ви сексуально приваблива, ви виділяєтесь на загальному фоні серед жінок. Тут він може вас навіть дуже сильно ревнувати. Так, тому і дуже до нього, у нього до вас дуже велике сексуальне таке тяжіння. І що, як він до вас відноситься? Він каже, що ви по, по життю переможеця. Тобто ви перемагаєте, ви те, що хочете, ви маєте. Тут навіть вам багато хто може заздрити. А що він відчуває до дівчинки, до моєї? Що? Кажуть, зараз він нічого не відчуває. В якому плані? Відчуває, зараз він злий на вас. Він король мечів, в мечових енергіях. Подивіться, він зараз холодний, він зараз такий, ух, якби махнув мечем, і вам би також би, знаєте, би трішечки піддав би під одне місце. Тобто собак би на вас пустив. Він зараз дуже... Що він ще відчуває? Він відчуває, що він себе вів по дураку.
Він відчуває, що він, у вас є кохання, він вас кохає, але йому треба зробити вибір щодо кохання з вами. Ось що він відчуває. Окей, а що моя дівчинка відчуває до нього? Що моя дівчинка відчуває до нього? Ситуація висить. І по справедливості. Так, то ви розумієте, що те, що сталося, це сталося по справедливості. Так. І що ви відчуваєте? Ви теж до нього відчуваєте, ви з мечем стоїте. Причому ви стоїте з мечем не як жінка, а як теж король, король мечів. Так, ви теж така зараз, причому ви така в муж, чоловічих енергіях. Підійдеш, я тобі розкажу. Навіть з тобою розмовляти не мож, не буду, ви думаєте, я тебе прям відсепарую. Так, що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, що щось довго він йде до вас, да? Щось довго він довго чи скаче, чи гарчить, чи що він там робить. Що ви відчуваєте до нього? Все переоцінили. Аркан суд. Ви все пере- переоцінили. І що ви вирішили? Ох, ви все переоцінили і ви зараз до нього з мечем. У вас до нього є дуже багато претензій. А ну, цікаво, а чи хочете ви з ним помиритися? До речі, дівчаточки, дякую за донати, за підтримку мого каналу. Я всі ваші імена пам'ятаю, всім вам посилаю дуже багато позитивної енергії, тому чекайте, буде дуже крутий приліт від мене в плані удачі, в плані грошей. Ви мої янголи, ви мої підтримувачі, я все це бачу, дякую. А ви, ну ви тут, я бачу, ви готові з ним поновити відносини, серйозно? Але тільки в тому випадку, якщо буде сонце. Тобто, якщо він буде здійснювати всі ваші бажання, тільки за такої умови ви готові. Так, тоді ви готові продовжувати з ним відносини. Тільки якщо все зміниться. Так, так. Він повинен вам показати, що... Тобто вас повинно це зацікавити. Ви повинні побачити в цьому дуже велике таке для вас шанс в цих відносинах. Тоді, тоді так, тоді так. І так, давайте тепер так запитаємо.
Що ти хочеш сказати їй? Що ти хочеш сказати ті, хто тебе дивиться? Що ти хочеш сказати? Він каже, я хочу сказати, що я знаю, що ти кохала мене дуже сильно і давала мені дуже багато почуттів. Із десяти чаш, дев'ять чаш ти давала мені. Що ти ще хочеш їй сказати? Я був щасливий з тобою в коханні. Ну, звісно, стільки багато давати емоцій, так наповнювати людину, так не можна, дівчата, я вже про це казала. Що ти ще хочеш сказати? Він каже, я тобі хочу сказати, що зараз пауза. Тобто я зайшов в тупік, він каже. Я просто тупо лежу на кроваті, він не бачить виходу. У ці мечі це думки, які просто-напросто його ріжуть. А через що мечові думки? Чого ти? Через те, що він розуміє, що він себе поводив по дураку, налегке, він не будував планів. Він, може, казав щось, але всередині він ні до чого не прив'язувався. Завтра буде день і буде їжа. Що він ще каже? Він каже, я за тобою, за тобою спостерігаю. Май це на увазі. Окей, ти лежиш. А чи будеш ти діяти до моєї дівчинки? Чи будеш ти діяти до моєї дівчинки? Він каже, що зараз ми далеко один від одного, по аркану мир. Але я зараз думаю, як це краще зробити. Так, і будеш ти діяти? Він каже, що тут у вас якісь обмеження в спілкуванні, в баченні, е, тут хтось когось мог, міг заблокувати. Тобто тут, тут у нього є якісь обмеження, розумієте? Які могли йому ви, до речі, створити. І ти будеш діяти? І зараз він, поки він сидить, він суд проходить, поки він оцінює. Ви вже оцінили, тепер він оцінює. Що і як це було. Нічого, поки ситуація висить, розумієте? Ну є перешкоди, так бери їх, ці перешкоди вирішуй, ти ж чоловік. Окей, а чи збираєшся ти діяти? Бік дівчинки. Ну, він каже, що ви... Він каже, що коли гроші заробить, тоді. Да, він хоче до вас діяти тільки в тому плані, коли він буде при грошах. І, і скоро, чи скоро це буде? Ой-ой-ой. Ну тут, по-перше, він зробив вибір, карти про інше каже. Він вибирає, він хоче вам дати стабільне і надійне життя.
Є якийсь третій фактор, від якого він відмовляється. Тобто він хоче по-серйозному, да? Те, що було Ієрофант, пам'ятаєте, це щоб і... щоб були зрозумілі відносини, щоб були гроші. Ну, правильно, а чому ні? Так, і він, тут випадає маг. А маг – це він буде бажання здійснювати нашої дівчинки або маніпулювати буде. Маніпулювати, дівчата. Він тут може, дивіться, він може зманіпулювати вами щодо поновлення відносин. Так. Він може зманіпулювати саме тим, що запропонувати вам стабільне, надійне життя, запропонувати вам брак. Тобто, вищі сили, я правильно розумію, що мої, чи, чи варто моїй дівчинці довіряти йому? Карти кажуть, варто довіряти тому, що кохання у нього до вас дуже серйозне. Це правда, він вас кохає. А щодо стабільного надійного життя, варто довіряти йому? Карти кажуть, треба подумати. Треба подумати, тому що у вас буде вибір. Окей, давайте так. Що буде в житті моїй дівчинці, якщо вона вибере його? Вибере його. Що буде? Буде розбите серце. А що буде в житті моїй дівчинці, якщо вона відмовить йому? Ну, кажуть, що це, це таємниця, це скрито, але тоді ви станете королевою пентаклів, жінкою в стабільних і надійних відносинах. Тобто у неї буде інший чоловік, я правильно зрозуміла? Ні, карти кажуть, буде, те, буде, буде той, з ким вона боролася, від кого пішла, хоча кохала. Так а як тоді? Я не розумію. Ви кажете, що якщо вона погодиться, то серце буде роз... Та, тобто треба, треба що? Треба з ним таки, мабуть, ним треба, дівчата, поборотися. Ось про що кажуть карти. Тобто треба з першого разу не сприймати його пропозицію? Карти кажуть, вам треба пам'ятати те минуле, що було. Так. І поступати з ним, і оцінити все те, що було. І... І пам'ятати, що він в коханні був незрілою людиною. Так. Ви дуже багато очікували. Карти кажуть, захищати свої особисті кордони.
Так. Тому що якщо ви поновите відносини, то, можливо, десятка мечів. Це, це дуже серйозне таке, ну, це не добре. Це не добре. Тобто, дівчата, про що кажуть карти? Дивіться, коли він приходить і вам пропонує, не зразу треба казати так. Треба на нього дивитися. Чому? Тому що в будь-якому разі, кажуть карти, у вас буде, ви будете королевою пентаклів, жінкою в стабільних і надійних відносинах. Можливо, з ним, можливо, він потім допрацює, доработ, до, доробить щось, але, бачите, він браком може зманіпулювати. Окей, а ну дайте пораду моїй дівчинці щодо цього чоловіка. Що дуже, дуже скоро він проявиться з розбитим серцем і проявиться як імператор. Проявиться восьмого місяця, восьмого числа, або вісім в цифрі, або через вісім днів, через вісім місяців. І появиться як імператор. А чи справді він імператор? Тобто проявиться як людина, яка скаже, я готова і одружитися, і дітей мати, і гроші заробляти, і взагалі у мене все є. Чи треба йому вірити? Карти кажуть знов, не поспішайте, не поспішайте. Стійте на виборі, тобто думайте, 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 тому що вам треба буде зробити вибір. Бо тут є ризик того, ризик того, що ви можете тягнути знову все сама. Так, саме ви, жінка, яка вміє заробляти гроші, бо ви вмієте заробляти гроші, вони у вас є. Так, не зовсім зрозуміла. Окей, а що тоді йому сказати? Ви ще сказали, що йому сказати, коли він з'явиться? Казати йому, що вам самі все тягнути важко. Що ще сказати? Казати, що йому треба зробити вибір щодо кохання, якщо він хоче продовження. І тоді він буде мати шанс. Це пуста карта. Так. І тільки тоді почати будувати щось спільне і надійне. Ось такий цікавий, дівчата, розклад. Окей, а навіщо він іде в життя моєї дівчинки? В колісниці. Він їде для того, щоб почати новий етап з вами. Для того, щоб будувати з вами спільне надійне. Тобто він реально цього хоче, він так думає. Так, а чи дасть він все це моїй дівчинці?
Карти, дивіться, що кажуть. Карти кажуть, що треба буде зачекати. Ось в чому питання. Треба буде зачекати. Так. Тому що у нього кохання полихає, він, звісно, буде перти. Але він заробляє вже гроші, каже. Він вже заробляє гроші. Він буде казати про свої почуття, про те, що ви його зірка. Він, правда, вас вважає зіркою, що ви... Він думає, де я, де вона? Вона така взагалі, вона ідеальна, ви для нього ідеальні, і ви для нього фортуна. Тобто, дівчата, просто не поспішайте з ним зближатися, тому що якщо ви зразу з ним зблизитесь, то що буде? Буде знов розбите серце. А якщо ви почнете просто за ним спостерігати, спілкуйтесь місяці три, п'ять, не спішіть з ним зближатися, я вам чесно кажу. Тож, коли ви зближаєтеся з чоловіком, він вважає, що вже він зробив всього достатньо. О, хитрість, обман і маніпуляції. Бачите? Як моїй дівчинці поводити себе з ним? Як моїй дівчинці поводити себе з ним? Як поводити? Карти кажуть, що примиритися можна. Помиритися чому ні, старший аркан, мир. Тому що ви маєте над ним силу. Тому не бійтеся, все, що ви захочете, він все вам дасть. І поводитися як король пентаклів, що вам потрібен тільки чоловік стабільний, надійний, чоловік, який заробляє гроші і готовий одружитися. Ця карта дуже, дуже рідко випадає, я навіть її побачила, аж сама замислилась. Так. Тобто вам кажуть, що ви жінка, яка вміє заробляти гроші, тому ви не повинні знижати свої ніякі параметри. Як поводити з ним? Кажуть, можна поновити. Але все повинно бути по справедливості. Тобто ви повинні дивитися, що він для вас робить, і так йому відповідати. Окей, а є перспектива того, що вони будуть щасливі, він і вона? Королева Пентаклів, так. Ви можете бути з ним в стабільних і надійних відносинах. Він король Пентаклів. Заміжня. Так, у вас є кохання. Боже, і це буде по справедливості. Так, тобто карти кажуть, що він, якийсь у вас третій фактор, який є, він його обере, бо він, він вибере вас. І це буде по справедливості. А щастя буде?
Карти кажуть, що він буде тут вам подарунки робити, гроші давати. А щастя? Звісно, ви будете імператрицею. Все. На цій ноті класній закінчуємо. Імператриця – це крута жінка. Це, е, це жінка, у якій є чоловік завжди, є діти, якщо це є в ваших планах. Це жінка, яка гроші має, соціальний статус, і чоловік до неї відноситься як до королеви. Як до королеви, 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 королеви. Чотири королеви – це імператриця, да, енергія всіх чотирьох стихій. Тому ви у нього будете єдина, хоча тут мене дивляться дівчата, які навіть по-іншому і не роздивляються, чомусь так відчуваю. Тому, дівчаточки, люблю вас. Ще раз дякую за донати, дякую за підписки, за коментарі. Підписуйтесь в Телеграмі, є група, де всі щасливі володарки амулетів пишуть про свої результати. Амулети круті. Є навіть для вас сам варіант розсрочки. Хто закаже амулет, тому буде щастя. Ваша Hanna.